Всім привіт! Сьогодні в продовженні теми ознайомлення з освітленням хочу розказати про види діодних лампочок. Тобто візуально, чим вони відрізняються одна від одної, плюс сфери їх застосування, бо я розумію, що більшість лампочок ви взагалі могли не бачити, не знати про їх існування, і тому якось більш детально про це розкажу. Попереднє відео, я ссылку залишу в описі, воно пов'язане по суті з цим, я там розказував про види цоколів діодних лампочок, тому кому цікаво, можете переглянути попереднє відео, також, якщо буде інформація цікавою. На рахунок зовнішніх відмінностей і візуально лампочок є дуже багато. Всі ми привикли, що от звичайні лампочки, ось такі, вони є різної потужності, от, використовуються в побуті. Але знову ж таки, це ми говоримо зараз про діодні лампочки. Також існують лампочки, так звані шарик, вони є менші, їх використовують також в люстрах, в освітленні, ну тобто ці переважно також в, ну, в будь-який світильник їх можна закрутити. Світильник, настільну лампу, вони є найпоширеніші, найпрактичніші. Ці, по суті, в люстри, вони є маленькі, компактні, тобто вони дають багато світла, вони є різної потужності, навіть десять ват, і їх можна закручувати в люстри, вони займають мало місця, дають багато світла. Також є свічка, тобто кому подобається шарик, кому свічка, тобто що кому ближче. Також є свічка на вітрі. Ось так, такий формат лампочки, але тут відмінність полягає в тому, що тут є не звичайний ес ем ді led, як в цих, як в цих лампочках, тут є філамент led. Тобто ця свічка, ця лампочка світить більш в жовтому світлі, їх десь, їх практичніше використовують десь, де потрібно таку зробити атмосферу розслаблення, це є ресторани, це є кафе, в церквах навіть, тобто жовте світло. Вони заміняють колір свічки, тобто людина розслабляється і візуально тепліше і, і приємніше. Так, на рахунок таких лампочок, це більш побутові, це більш не побутові, це більш промислові лампочки. Їх використовують в більшості випадків в вуличному освітленні, але в закритих плафонах, бо вони не є герметичні. І по суті, я, я її використовую навіть вдома, де мені потрібно в кладовці багато освітлення, я її використовую просто в, в патрон, на підвісі вона світить. Вона дає дуже багато світла, ці лампочки йдуть тридцять ват, п'ятдесят і, і, і навіть до ста. Вони є потужні, ну, відповідно розмір, чим більше, більшої ватність, ватності лампочки, тим більше вона має розмір. Ось такий цікавий промисловий великий варіант. Так, на рахунок ось таких цікавих лампочок. Ці лампочки використовуються, е, ці лампочки використовуються в специфічних, для специфічних патронів. Вони є в більшості випадків для врізних світильників. Тут патрон, тут лампочка просто в патрон запихається, там такі два вусика так плотно заходить. Тут запихається, запихається і прокручується, тобто вона фіксується. Це для декору в, в різноманітні, в різні світильники.
Так, ось так. Є ось така цікава лампочка, цоколь тут є чотирнадцятий. Тобто цоколь такий, як ось тут. Це є чотирнадцятий цоколь. Її практичне використання, її використовують, ну, так само можна закрутити <laughs> будь-яку люстру, знову ж таки. Та як ці, ну, куди можна закрутити є чотирнадцятий цоколь, і можна туди закрутити. Але практичніше вона в холодильниках. Там мало місця, і вона туди ідеально заходить і закручується, і працює. Я її використовую як для лампочки для холодильника. Ось так. Ці лампочки капсули їх використовують в люстрах. Тобто вони маленькі, вони не дають багато світла. В люстрах є багато патронів для таких лампочок, припустимо, в якійсь люстрі. Представимо собі ситуацію. Ви їх там багато ставите, і, ну, і за рахунок кількості вони дають багато світла, вони займають мало місця, вони є невидимі, ну, тобто це для декору, для люстр, для освітлення, такі лампочки. Так, є такі цікаві варіанти, ось такі лампочки кольорові. За рахунок того, що відбивач в якомусь певному кольорі, вони бувають різних кольорів, вони візуально дають оцей колір, тобто лампочка світиться цим кольором. Вони є непотужні, тобто ці лампочки переважно використовують там в ретро-гірлянди, десь в кафе, підсвітити вітрину, щоб якимось певним кольором е, собі підсвітити те, що вам потрібно. Вони є менші, більші, ось такі. По суті, тобто все, що я, ну, тобто лампочок насправді є набагато більше. Там і менші, більші цоколі, візуально вони інакші. Також я ще в попередньому відео знімав, знімав огляд про велику філаменову лампочку. Це є, по суті, маленька філаменова лампочка. А я знімав про велику, тобто габаритну там поза сорок сантиметрів. Навіть такі існують. Тобто, щоб ви розуміли, лампочок є багато. Що якщо вам потрібно щось для, придумати для освітлення, і ви думали, що існують тільки, от, наприклад, такі лампочки, можете собі передивитися це відео і побачити, що існують лампочки набагато багато більше лампочок, які можуть е, так само вам, ви можете використати як для декору, і як для освітлення. Та й все. Е, підписуйтесь на канал, е, ставте лайки. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.